Давайте подивимось, хто ваш ворог. Хто ваш ворог? Хто хоче вам зла? Ой, такий воїнственний, такий безжалісний і направлений на те, щоб зробити досить боляче. Якому. Але він робить пакості лише коли виникає ось якась така ситуація. От коли йому вздумається щось зробити, коли диявол, <laughs> коли проявить себе диявол в негативних енергіях, тоді от людина все-таки вирішує якось вам напакостити. Чому це робить? Вважає конкурентом, <laughs> хоче вам зробити якусь пакость. Імператора дуже жорстокі можуть бути дії його, направлені на роботу, на досягнення, палки ставити в колеса, щоб ви не реалізувалися, не змогли зробити якісь свої результати, не дійти до своїх цілей. Особа доволі негативно налаштована, але ось така королева мечів в енергіях люті, злоби, коли ось виникає така потреба у людини, а виникає вона доволі часто. І особа може бути в вашому близькому колі і плести інтриги за спиною. Тому будьте уважні. Приймайте.